Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Мене звати Оксана. Зараз пропоную вам розклад пасьянсу для представників знаку зодіака Стрілець на липень 2023 року. Зараз нам треба зібрати всі картинки, які співпали. Якщо я пропущу щось, пишіть в коментарях, обов'язково розглянемо. Ось у нас є лебедь. Ось у нас також є карта місяця. Це луна, це місяць. Вона ось також тут співпала. Ось карта стріли в колчані. Начебто більше немає. Що ми бачимо? Ця планета місяць або карта Луни разом з лебедем. Лебідь – це гармонійні родинні сімейні стосунки або закохана пара, в якій все добре. Але коли тут випав карта Луни, це може означати, що якісь непорозуміння, якісь, може, хтось щось не договарює, не домовляє, або якось так скриває ситуацію від своєї другої половинки. Якщо карти це показали, то треба на це звертати увагу. Бо вони вибирають для себе, яка сфера найважливіша на даний момент. Або родинна, або робота, або якась інша.
Далі, судя по картинкам, це стріли в колчані. Це така картка, яка показує, що якесь ваше важливе діло, яке ви поспішали зробити, або, можливо, вам його треба швидко зробити, воно буде у вас зроблено 100%. Тобто це попадання в ціль, в десяточку. Більш таких співпадінь немає, і ми переходимо до колоди Таро «Колесо року». Запитаємо, які застереження на місяць липень для знаку зодіака Стрілець та яка порада? Застереження. Застереження, карта дьявола. А яка порада? Карта троєчка пентаклів. Ця карта, вона чітко співпадає з тим, що у нас вийшло в початку розкладу. Тобто якісь сімейні тайни, яка може бути погана тайна, і якось повлиять на ваші сімейні стосунки, якось їх розшатати, зробити комусь боляче. Ось вийшла карта дьявола. Але радує те, що вона перевернута, тобто якийсь один із партнерів або обидва зможуть цю ситуацію повернути в пользу для вашої родини. Тобто вона перевернута, цього треба застерігатися. Будьте уважні і не йдіть на поводу, як то кажуть, у якоїсь недоброї ситуації. Яка порада? Троєчка пентаклів. Це порада зайнятися якоюсь такою діяльністю, котра розвиває ваші творчі здібності. Або малювання, або танці, або якась така, яка вам до душі, або вишивка. Іноді таке несподіване хобі, воно може розкрити потенціал вашої душі і вам надати більш окриленість ситуацію, як то кажуть. Щоб вам жилось веселіше і окрім роботи у вас було якесь таке душевний потяг до чогось такого прекрасного і неймовірного, того, що ви раніше не пробували. Судя по майстру, котрий малює свою Мадонну, то це може бути або малювання, або якісь такі творчі види діяльності.
Ось такі поради. Дякую вам, друзі, за перегляд, за лайки, вподобайки, підписки. Запрошую вас на свій канал для того, щоб дивитися розклади пасьянсу на кожен тиждень з місяця липень для кожного знаку зодіака. Думаю, вони будуть для вас корисні і приємного перегляду. На все добре!